Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчата. Зараз я вам розповім казочку. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. З мене казочка, а з вас підписка і вподобайка. Розповідь про ескімосів хлопчика Петрика і дівчинку Марійку. Родились вони в сім'ї евенків. Хлопчик підріс, дівчинка родилась в сім'ї чукчів, підросла, гралася з бивнями моржовими. Все сімейство ходило на полювання, рибалку, ловили рибку, будували чуми. І от зустріли медведів-бігунів. Рішили побудувати і їм чум. Отакий він получився. Медведі циркові бігуни були. Їздили на велосипедах, читали книги, в чумі була бібліотека, а зверху була майстерня і спальня, де спали і діти, й ведмеді. Одного разу прийшли до них мандрівники і розповіли, сидячи за вогнищем, про далекі країни, де ростуть пальми й медведі ходять не білі, а різнокольорові. <clears throat> Про дельфінів, які грають в м'яча, про аквапарки на Мальдівах, про чудернацьких птахів екзотичних, про виноград, вино в греческих амфорах. І от приближався Новий рік. Петрик і Марічка написали оленю Рудольфу й Йолопукі, щоб вони принесли мішок подарунків, бубон для шамана, маску нову, для тата й мами чай, для бабусі теплу хустину, і щоб дельфіни у новому році з ними грались, комусь навіть візочок для маляток. І от приїхав Санта Клаус. Санта подарував рибні смаколики для бакланів, тюленів, а також подарував бубон шаману, дітям дерев'яні санчата. Вони відразу поїхали кататись. Для татка й мами чай. <clears throat> Білі циркові ведмеді також прийшли святкувати разом з людьми. Встановили величезну ялинку на крижині, зустріли Санта-Клауса з його оленями і самі мандрували. Вийшли вони з своїх крижаних будівель і поїхали в мандри в нові світи. Перед цим помолилися своєму чукотському богові, сіли в лодки і попливли. Петрик і Марічка зустріли перших людей у дивному одязі. Люди показали їм в бік Торонто і селища індіанців. Чукчі і евенки їли виноград, пили вино, побували під пальмами в саду, коло моря, на березі океану, в Стамбульському базарі, пили чай коло Тадж-Махала, а потім на великому есмінці припливли в Париж. Там продовжили далі святкувати. Цирковий медвідь також був з ними. Катався навколо них на велосипедику. Бог індійців показав, куди йти, на оглядовий майданчик. В Торонто вони побачили кабріолети, познайомилися з штучним інтелектом, в Бразилії відвідали їхній карнавал, гралися з дельфінами, побували в серпентарії та океанаріумі, де плавали акули. Попали на водяні гірки, а також побували під пальмами на Мальдівах. Прийняли участь у конкурсі краси в Африці разом з бодібілдерами. Вручили найкращому Оскар, а взамін їм принцеса-красавиця подарувала також приз. На аеродромі сіли в літак і вернулися в свої краї. На снігоходах і лижах вирушили в своє село, поселення евенків. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Доброї ночі, мирних вам снів. На добраніч.